Тільки у Заводському районі нашого міста на обліку стоїть понад 200 дітей з вадами здоров'я. Реабілітаційний центр – це шлях вирішення багатьох проблем дітей та їх батьків, яким часто доводиться звільнятися з роботи заради догляду за дитиною або віддавати її в інтернат. Рішення про створення у Заводському районі центру реабілітації для дітей було прийнято ще у 2003 році. Роботи з реконструкцією тривають по сьогодні.
Общая стоимость проекта у нас составляет 4 миллиона 386 тысяч гривен. А остаточная стоимость, с учетом уже выполненных работ, это 3 миллиона 353 тысячи. В этом году выделены средства на завершение работ по реконструкции. Это деньги государственного бюджета, и часть суммы выделил местный бюджет. Более, конечно, выделил государственный бюджет, и 801 тысяча – это местный бюджет.
Губернатор Дмитро Колєсніков разом з міським головою Станіславом Сафроновим подивилися на процес реконструкції. Відділення буде розташоване у двох блоках з чотирьох, які займає територіальний центр. Тут працюватимуть кабінети, де дітям надаватимуть фахову допомогу психологи, реабілітологи, логопеди тощо. Крім того, у відділенні будуть обладнані кімнати відпочинку, їдальня та приймальне відділення. Губернатор зазначив, що підтримка найбільш уразливих верств населення є одним з першочергових завдань, яке ставить президент України Віктор Янукович.
Такие реабилитационные центры очень важны как для нашей области, так и для всей Украины. На Днепропетровщине уже существует целая сеть учреждений, которые занимаются социальной реабилитацией и инвалидов, и ветеранов. И эту работу областная власть будет продолжать. Я дал задание всем городам, всем районам для того, чтобы у нас расширялась сама сеть.
Незважаючи на відсутність спеціалізованого ребцентру, волонтери територіального центру вже понад 10 років підтримують місцевих дітей з особливими потребами. Створено клуб «Дружба», до якого входить 30 дітей-інвалідів, що систематично зустрічаються та спілкуються. У реконструйованих блоках працюватиме три відділення.
Одно відділення по наданню допомоги вдома для такої категорії людей, друге відділення по наданню соціальної адаптації і, сказати, реабілітації для такої категорії людей. Третє відділення по наданню практичної допомоги для дітей, людей, котрі це потребують. Я думаю, що, дай Бог, ми частіше відкривали такі центри, то ми уникали цих проблем.
А открытие отделения позволит 25 деткам ежедневно на протяжении всего рабочего дня находиться здесь, в центре, и проходить индивидуальную программу реабилитации, занимаясь с такими специалистами, как адаптологи, психологи, реабилитологи, ортопеды, логопеды и много других узких специалистов. Детки также будут обеспечены полноценным комплексным трехразовым питанием.
Кроме того, еще 20 детей будут посещать этот центр и заниматься в группах с психологом и реабилитологом. Специалисты центра также будут оказывать психологическую поддержку и родителям данных деток.
Наразі вже виконано 35% ремонтних робіт, серед яких більшість побутово важливих – опалення, електропостачання та каналізація. Залишилося ввести в експлуатацію пасажирський ліфт, завершити ремонт покрівлі, оздоблення фасаду та приміщень і благоустрій прилеглої території. Губернатор доручив завершити реконструкцію та ввести в експлуатацію реабілітаційний центр до кінця поточного року.